Привіт! Вітаю вас на каналі Слимак Блог. Сьогодні ми з вами у такому місті, як Харлінген. Харлінген – це портове місто на півночі Нідерландів, з якого ви можете відправитися в, на два острови після Текселю. Як вони називаються, я напишу в відео, бо вимовити я їх поки що не можу, їхні назви. Йдемо дивитися місто і порт. Пішли? Місто має досить довгу історію. В тисяча двісті тридцять четвертому році воно отримало право займатися судноплавством. Тобто це було тринадцяте століття, коли вже тут було поселення. І бачите, ці будиночки виглядають досить старими, біля них вже новіші будинки побудовані. А кількість населення цього міста становить двадцять тисяч. Тобто, бачите, міста в Нідерландах не є досить великими, навіть якщо вони були засновані досить таки давно. Місто є маленьким і має свій шарм. Йдемо, йдемо, йдемо дивитися на цей весь шарм. Що ми про це все будемо думати, я вам розкажу по дорозі, бо ми йдемо з вами. Про місто насправді досить важко щось розказати, оскільки місто є просто маленьким містечком портовим, і в давнину воно було риболовецьким містом, як і є зараз. І це є, напевно, символом цього міста, досить цікавим. Як ви бачите, якісь леви, які посміхаються досить дивною посмішкою. З цікавих фактів про це місто. В цього міста, можу сказати, є також місто-побратим, або таке саме місто, яке називається Харлінген в Техасі, в Штатах. А це є центральна вулиця Харлінгену, і позаду мене це пам'ятник Саймону Вестдайку. Це відомий голландський письменник, оскільки я ще не дуже так довго живу в Нідерландах, для мене він не є дуже відомим. Але напишіть мені, якщо ви знаєте цього письменника, що він написав в коментарях. Йдемо далі.
А по цій вулиці ми зараз знову повернемося на головну вулицю Харлінгену. Бо ми якось випадково з неї зійшли і тепер повертаємося назад. Ось це виглядає як дуже-дуже старовинний будинок, але, на жаль, я поки що не бачу на ньому ніяких підписів, якого він року. Поки що найбільш цікаве, що я бачила в Харлінгені, що в Харлінгені є а, містки, мости, добре, мости, які а, розводяться вручну. Тобто приїжджає хлопець на велосипеді, паркується, ставить огорожу, що не можна заїжджати, йде і вручну крутить і піднімає <laughs> міст для того, щоб проплили кораблики. Уявляєте? Отже, на цій вулиці, яка називається Форстрат, до, до тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року а в основному жила буржуазія, і тут не було каналу. Тут, перепрошую, тут якраз був канал, і тут будинки були досить е, дорогими. Але після того, як канал було заповнено, і всі хотіли сюди переїхати жити, відповідно, якби така тиша і спокій цієї вулиці порушився. Позаду мене е, будинок номер п'ятдесят два е, Фурстрату. І зараз це бібліотека, це є найбільшим будинком на цій вулиці. Ось цей будинок. А найбільше мені, знаєте, що сподобалося? Що тут є ось такі <laughs> колонки на ліхтарях і грає така собі неголосна музика, але це дуже якось приємно і антуражно. Тепер ми з вами йдемо до музею у місті Харлінген, щоб подивитися, власне, трошки на історію цього музею, о, перепрошую, цього міста. І, власне, дізнатися щось цікаве. Дивіться, це є зала, в якій зображені герби різних сімей, власне, багатих сімей, які жили в Харлінгені протягом минулих століть.
Це є зала дзеркальна, як було написано в тій роздруківці, що мені дали, саме через це одне дзеркало, а, що є дуже цікаво. Але однією з найцікавіших речей в цьому залі, як на мене, здається, це є колекція срібна. Власне, різних срібних предметів. І з тих всіх срібних предметів я б направду хотіла мати ось ці підсвічники, вони дуже-дуже круто виглядають. Окрім підсвічників і срібла, є виставлені різні фарфорові тарілки з Дельфту, тобто це Делфт Блау, які ці всі тарілки розписані вручну. Колекція виглядає дуже-дуже цікаво. Я б сама б хотіла мати якусь одну, дві, три таких тарілочки. Це є картина, яка мені найбільше сподобалась. Це є картина Харлінгену, і вона була намальована у якомусь році, який я не можу прочитати, бо в мене чомусь перестало працювати. Перестав працювати мікрофон, і це я записую поверх відео. А це найстарша плитка, яка є в музеї. Плитці, плитка була зроблена у сімнадцятому столітті. І також у цій залі є величезна стіна з різними плитками, які також вироблялися у Нідерландах у сусідньому місті, так і в місті Харлінген. З цікавого хотіла вам показати цю вазу. Так, це є ваза, це не підсвічник. Колись в Голландії квіти були дуже дорогими, тому їх ставили кожну квіточку окремо, щоб було легше кожну цю квіточку роздивитися. Це дуже цікаві вази, я їх зараз бачу досить таки часто, вони є популярними і досі.
У сімнадцятому столітті ще не було весільних фотографів, але були художники. І ця картина намальована Франц Халсом на замовлення, власне, багатих містян з Харлему. Вважається, що це є Ісак Маса і Беатрікс ван де Лойн. А, власне, це їхнє зображення на день їхнього весілля. Це в нас така виглядає дуже цікава експозиція, в якій зображено в мініатюрі побут голландців десь орієнтовно сімнадцяте-вісімнадцяте століття.
Я можу помилятися, тому що знов-таки не можу якось знайти це в роздруківці, яку нам дали англійською. Тому це вже більш новіше, десь дев'ятнадцяте-двадцяте століття виглядає. Так, щоб було видно, так побільше лодочок. Отже, ми з вами дійшли до порту. Е, дивіться, тут є дуже цікаво, тому що є старі, старі кораблі, є в цьому порті. І є найцікавіше, що мені здається, це те, що біля порту відразу є станція, куди приходять поїзди. І ще що цікаво, що ці поїзди відрізняються кольором від тих поїздів, що є зазвичай в Голландії ен ес. Є поїзд компанії як Аріва. Відрізняються. Власне, це провінція Фрісланд, тому я не знаю, як що тут відбувається, але це є дуже цікаво. Якщо вам сподобалося це відео, ставте йому вподобайку, і також на моєму каналі ви зможете побачити більше таких відео про маленькі різні міста в Нідерландах, якщо ви хочете знати щось більше, ніж Амстердам. Це буде серія називатися не Амстердамом, а <laughs> ця серія буде називатися відео не Амстердамом єдиним. Гарного вам дня, па-па і слава Україні! О Боже, воно знов померло.